У 55-й бригаді є ще один командир з позивним Сан Санич.
Авдіївка, і буквально тут за Авдіївкою ми були наші вогневі позиції.
Його батарея прикривала Донецький аеропорт зі сторони Авдіївки.
Вівся артобстріл, хотіли нас знищити, не могли зрозуміти, де ми знаходимося, тому що ми часто міняли вогневу позицію.
Мріючи стерти його батарею з лиця землі, ворожа артилерія прочісувала зеленку і влаштовувала засідки не один місяць.
Стріляв міномет, і по радіоперехвату почули, що передають, що знищили нашу батарею. Може, вони собі так подумали, але нічого вони нам не зробили. Ми далі продовжували виконувати свої задачі.
Сутички між артилерійськими підрозділами називають дуелями.
Дуель заключається в тому, хто перший попаде. Якщо попав, значить знищив. І стріляємо до того часу, поки не знищимо.
За рік війни батарея Сан Санича не програла жодної з них. Через це його підрозділ сепаратисти прозвали невидимками.
Поки що ми дуелі всі вигравали, так що всі у нас живі, здорові.